Отож, сьогодні виходить фільм Катерина Гандзюк «Системне вбивство». Із авторками цього фільму сьогодні ми говоримо. Катерина Лихогляд, Олена Логінова, Анна Бабінець у нас в студії. Вітаю вас. Давайте почнемо з такого, де можна побачити буде цей фільм для тих з наших глядачів, кого це зацікавить.
А сьогодні у нас спецпоказ в кінотеатрі «Київ». А, це якби перший показ. Потім а, кілька разів ми покажемо його, зокрема, на громадському телебаченні, а, на двадцять четвертому каналі, на першому ю ей. Також ще буде можливість побачити в Київському кінотеатрі «Ліра» і ще в кількох київських кінотеатрах. Тобто наша ідея цього разу все-таки а, журналістські розслідування, скажімо так, показувати, ми трошки виходити офлайн, не просто їх публікувати там в Фейсбуку, в мережах, щоб все-таки люди, які ходять в кіно, люди, які дивляться телевізор, теж це бачили. Тому фільм буде не одразу опублікований онлайн, це буде тільки наступного тижня, але цього тижня кожного дня.
Ну, але треба буде слідкувати за анонсами, за показами.
Так, звісно. Тобто кожного дня є можливість його побачити або в кінотеатрі, або на телеканалі. Ну, тобто людина, яка хоче дізнатися більше, вона знайде цей фільм і подивиться.
Як довго тривала робота над цим фільмом?
Робота тривала близько півроку, і, по суті, вона почалася, власне, з інтерв'ю з Катериною Гандзюк в лікарні. Я тоді була впевнена, що у нас ще буде можливість записати нормальне відеоінтерв'ю, коли їй стане краще, коли вона виглядатиме краще. Тому ми просто записали з нею аудіоінтерв'ю. По суті, я з нею говорила про версії, про її версії нападу, бо вона, напевно, найкраще знала, в яких конфліктах вона була. І от півгодини розмови я у неї розпитувала а, про людей, там прізвища, якісь обставини, які могли би нас призвести, ну, які могли би нас вивести на, на якихось людей, які, які, які б нам допомогли, власне, в розслідуванні.
Тобто, фактично, цей фільм – це от за наслідками розмови, за наслідками слів самої Катерини Гандзюк, про те, про її версії, про її прізвище, яке вона називала, що було далі, яка була далі робота, про що цей фільм, коротко.
Ну,
Ну, почнемо хоча б з назви «Системне вбивство», що ви вклали в це.
Ну, в цьому фільмі ми не називаємо, власне, замовників, тому що, ну, ми всі розуміємо, що журналісти не в змозі е, встановити реальних замовників, бо ми не можемо ходити з обшуками і допитувати фігурантів, ну, розслідування. Ми просто робимо нашу роботу, контролюємо хід офіційного слідства, викриваємо якісь там похибки і ем, перевіряємо версії Катерини, і знову ж таки ми знаходимо якісь моменти, які заважали рухатись офіційному слідству. Ось, якось так.
А який це момент?
Ну, ми, наприклад, сфокусувалися на тому, чи можуть бути причетними до покривання цього злочину представники правоохоронних структур. І, зокрема, дуже багато часу приділили саме пошуку цієї інформації і спілкуванню з цими людьми, які, ймовірно, можуть бути, могли б бути якось поінформовані про те, що відбувалося.
Чи у вас склалося власне враження під час вашої роботи над фільмом, що правоохоронні органи не спішать розслідувати цю справу, що її можна було б розкрити швидше?
Так, я думаю, що є дуже багато таких фактів, які наштовхують нас на те, і ми бачимо, що слідство не рухається так ефективно і так швидко, як би хотілося. Звісно, є об'єктивні обставини, але так само ми певною мірою познаходили і зосередили увагу глядачів на якихось більш суб'єктивних обставинах, на речах, які можуть заважати, на певних зацікавленостях людей з системи у тому, щоб розслідування справи гальмувалося. І це частина, це певні акценти нашої історії про те, що система могла допомагати або допомагати, або сприяти тому, щоб це слідство рухалося повільно. Ми всі пригадуємо, як на четвертий день після нападу на Катерину Гандзюк була затримана абсолютно інша людина, яка не мала до цього стосунку, і це викрили, по суті, активісти і журналісти. І правоохоронцям довелося випустити цю людину, сказати, що вона невинна, і потім затримати справжніх, скажімо так, виконавців, да, цього. Тому з цього моменту, мені здається, у суспільства, в принципі, зародилася недовіра до правоохоронців, і ми частково в цьому фільмі робили таку ревізію, таку інспекцію того, так все-таки після того слідство зрухалося правильно, наскільки професійно і ефективно воно йде.
Отже, фільм не відповідає на питання, хто замовив Катерину Гандзюк.
Ні, ми не ставили собі за мету відповідати на це питання.
Тим не менше, ви перевіряли ті версії, які казала е, Катя Гандзюк буквально е, напередодні своєї смерті.
Так, ми перевіряли версії. Звісно, також є відкрита лінія, тому що це публічна лінія, да? Тобто це резонансна справа, про неї всі говорять, є люди, яких називають, прізвища яких називають, да? Які є в публічному просторі. Звісно, що в нашому фільмі ми намагалися зробити найбільш вичерпну історію того, що відбувається на даний момент. Звісно, ми не обходили ці обставини, ми також в своєму фільмі робили певну ревізію того, що кажуть друзі Катерини, ті прізвища, які лунають на мітингах. Ми так само інспектували це, ми так само все це є в нашому фільмі, ну але сказати, що ми назвали вбивць Катерини Гандзюк, ні, по-перше, це не наші повноваження. По-друге, ми все-таки хотіли розібратися з цим системно, а не по прізвищах.
Ну, але тим не менше, от говорили в фільмі той самий Мангер, Гордієв, які офіційно фігурують так в розслідуванні офіційному, вони вам пояснювали там свою роль? Чи, чи маєте щось зіставити з офіційною версією?
У нас з кожним з цих людей є по кілька інтерв'ю. Власне, ми почали розслідування. Катерина і Олена поїхали в Херсон, і фактично в перші дні після перших гучних затримань ми записували з ними інтерв'ю, їх було дуже багато. Тобто, от, може, на питання, якщо конкретно по цих людях, от.
Ну, а, і, до речі, цікаво, чи можна відслідкувати е, інтерв'ю, ну, наскільки, чи не відрізняються відповіді в перші дні після вбивства, е, коли справа набула розголосу і от вже коли дійшло там до обвинувального висновку?
А, <clears throat> я би не сказала, що вони відрізняються, вони швидше ставали більш нервовими і, ну, більш емоційними, швидше так.
Емоційними.
Скажіть, а в Херсоні, яка, ну, чи, чи ви зрозуміли, наприклад, чому саме Херсон, чому саме там це сталося, чи там є якась своя особливість і специфіка саме цього міста?
Так, регіон дуже специфічний.
До речі, про, про роботу в Херсоні. Як взагалі ставилися до діяльності журналістів-розслідувачів і ще й до такої теми на місці? Наскільки вам було легко там працювати?
Ну, насправді, якщо чесно, то спочатку було легко, бо всі матеріали, які з'являлись в ЗМІ, де фігурували очільники цієї області, ми з ними вперше говорили, бо ніхто з журналістів до них не звертався. Тобто люди писали про цих фігурантів, не звертаючись до них за коментарями. Тому нам відразу, ну не скажу, що це було легко, але якби і не тяжко взяти в них нормальні двогодинні інтерв'ю у кожного з них.
Ця історія з захопленням лісових ділянок, про які розслідувала сама Гандзюк, про які вона казала. Чи ви також розглядали цю історію з переписаною за безцінь цією віллою на березі моря?
Ну, насправді, стосовно лісових ділянок, ми побачили тільки декілька публікацій в Фейсбук Катерини.
От Катя у нас там.
А версія лісу, підпалів лісу – це офіційна версія. Ми її також, можна сказати, як намагались осягнути, зрозуміти, проінспектувати. Поки що вона у нас викладена як офіційна версія. Тобто слідство говорить, так, ну, версія офіційного слідства.
Версію офіційну.
Щодо того, що ви говорили про чому Херсон. Насправді, замахи відбуваються не тільки в Херсоні, вони в багатьох інших містах, і це проблема для України зараз.
Так, чим він особливий, так?
А, просто справа Гандзюк настільки жорстокий замах, настільки, настільки жорстокий спосіб це було зроблено, і оця системність, про яку згадано в назві самій. От, власне, в фільмі хотів показати, ну, ми хотіли в фільмі показати, як функціонує система, завдяки якій можливі такі злочини. От швидше ось так це можна сформулювати.
А ви побачили в Херсоні, чи змінило щось в цій системі це вбивство потім? Резонанс до нього і увага, і правоохоронців, і Т С К.
Ну, от ви знаєте, коли перше інтерв'ю робили мої колеги з очільником регіону, да, з Гордієвим, Мангером і Рищуком, і ми всім їм ставили одне і те ж питання, як цей напад і, зрештою, смерть Катерини змінили, скажімо так, порядок денний регіону. І в перший раз одразу, ну це в листопаді було, вони всі відповідали, фактично відповідь була така, та ніяк не змінила. Ми тут просто живемо, у нас тут просто все рухається, у нас передвиборча кампанія попереду. І от за ці кілька місяців, чотири місяці з того моменту, п'ять місяців, вони всі дуже змінилися. Тобто вони тепер розуміють, що це ключова історія в регіоні, яка зараз є. Мені здається, на той момент вони навіть не розуміли, наскільки це глобально. Вони думали, що це зараз мине, Але от зараз вони всі, там кожен з них, все-таки розуміє, що це топ-подія регіону, і, можливо, це все-таки породить, мені би дуже хотілося вірити, що це породить е, е, і ця увага, і оця журналістська увага, і увага суспільства до цього, що все-таки це закінчиться тим, що самі керівники регіону, там Херсонської області, там велика проблема в Одеській області, як ми знаємо, так само і в інших, вони все-таки будуть по-справжньому контролювати і е, більшу увагу звертати на роботу правоохоронних органів. Тому що до цього моменту їм, можливо, здавалося, у нас тут в регіоні все добре і ми з цим розберемося. А коли туди приїхала Т С К, коли туди приїхали київські журналісти, коли системно над цим працюють, можливо, це також шанс змінити, в принципі, їхні погляди. Не просто це у нас ніхто цього не помітить, а це помітять і помітять, що це працює неправильно.
У мене ще таке питання. Чи ви зрозуміли для себе, можливо, ці, ці висновки є в фільмі, або просто ви зрозуміли це, працюючи з матеріалом, перебуваючи там в Херсоні, розмовляючи з родичами Гандзюк, з людьми, які були так чи інакше дотичні до цієї історії, в чому феномен самої Катерини Гандзюк? Чому її вбили? Чому її вбили так жорстоко? Чому це було зроблено ось так, ну, надмірно, виклично, я би сказав? Чи, можливо, у вас є відповідь на це питання?
Або здогад.
Мені здається, що Катерина дуже вибивалася, в принципі, з, з людей в регіоні, з ландшафту. Да? Тобто вона от була така навіть по її постах, можемо сказати. Я, на жаль, тільки один раз з нею спілкувалася під час того інтерв'ю. Вона от була така дуже така експресивна, вона дуже саркастично писала свої пости. Це був такий більше, мені здається, такий якийсь київський, да, такий, оцих от блогерів київських, така манера. Да? Мені здається, що на загал в Херсоні трошки по-іншому, вона вибивалася дуже, мені здається, з ландшафту. І мені здається, що її...
Вона така була скалка в оці для дуже багатьох.
Напевно, так. Нам так це і пояснювали друзі, колеги, що у неї конфлікти були з такою кількістю людей, що зараз схопитися за одну версію достатньо важко. Я все-таки би хотіла, щоб Олена і Катерина сказали, бо вони дуже багато поспілкувалися з людьми в Херсоні, і вони більше, напевно, цього місцевого колориту, чи як це сказати, відчувають.
Ну, просто це, це випадковість, це збіг обставин, це ексцес виконавця. Чи це справді якась закономірність, те, що її вбили і так жорстоко, обливши кислотою? Е, просто серед біла дня. Ну, як, як це можна пояснити?
Ну, самі ж е- активісти, люди, які весь час піднімають на поверхню питання нападу на Катю, вони говорять про те, що ну, настільки, стільки було конфліктів у Каті з з місцевими і правоохоронцями і іншими людьми системи, що якби не було ось цієї версії лісу, можливо, сталася б якась інша трагедія. І сама Катя, забігаючи наперед, от, вона ж говорила, що за нею стежили правоохоронці, і це було вже в звичку ввійшло, і тому вона не настільки серйозно поставилась до цього стеження, що відбувалося от перед безпосередньо нападом. А, важко сказати, що це закономірність і як би, ну, як би воно насправді склалося, якби не було цієї історії з лісом, хоча ми досі насправді не розуміємо, чи це історія з лісом, це версія, знову-таки, офіційного слідства. До речі, ми оприлюднили в нашому фільмі один документ, який нам потрапив, де, ну, є такий цікавий момент офіційного слідства на причетних осіб до вирубки лісу. Ми ж знаємо, що мотив, що через те, що Катерина говорила про ліс, через це її вбили.
Угу.
От в цьому документі ми отримали інформацію, хто ще за версією офіційного слідства, крім Мангера, міг бути причетний до вирубки лісу, зацікавлений в вирубках.
Ну і е, чого ви сподіваєтеся від цього розслідування, якого ефекту?
Мені здається, ну, від нас, напевно, очікують, що ми от назвемо прізвища, скажемо, що да, оці люди винні. А все-таки ми би хотіли змістити а, увагу з прізвищ на системність. Тобто те, що це сталося, це стало можливо тільки через те, що певна кількість людей і елементів певних а, механізмів спрацювалися і це зробили. Тобто, що звільняти когось, призначати когось винним, там, як спочатку не ту людину призначили винним, це не вирішить проблеми системно. На жаль, оце вбивство, оце жорстоке вбивство, воно сильно дуже підняло, знаєте, оцей мул на поверхню. І мені здається, ми знову маємо поставити питання, як взагалі працює система правоохоронних органів. Це от зараз дуже воно таке е, очевидне на цій, в цій історії. Да? Ми хочемо заповнити певні прогалини, там розслідування чи якихось знань, там показати, що і як працювало. І також все-таки звернути увагу, що це системно працює погано. Правоохоронна система працює погано системно. Тобто є якісь, це не означає, що вона взагалі не життєздатна, вона померла і все таке. Але це системні речі. От, от напевно, це, на чому ми хочемо заакцентувати. Прізвище одне, другий, третій, а, да, це важливо. Але якщо не приділяти уваги реформам, не приділяти уваги тому, щоб це працювало так, як це відповідно до закону, щоб правоохоронні органи охороняли, а не допомагали злочинцям, та, То а, названі прізвища, ці ж люди за ґратами нічого не змінять, тому що це станеться в іншому регіоні, в Києві, будь-де, і це буде ставатися далі, тому що це, це знаєте, як рак, як пухлина, та, вона поширюється, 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 і коли ми відрізаємо метастази, це нічого не дає, треба боротися з самою пухлиною.
До речі, якщо про правоохоронців, слід самих херсонських правоохоронців, можна про нього говорити? Чи знайшли ви в фільмі щось?
Ну, я би сказала так, що ми можемо сказати, що певний слід і певні дуже серйозні тривожні сигнали, що люди з правоохоронної системи Херсонщини якимось чином були причетні і дотичні до цієї історії, так, я би сказала, що...
А це зараз розслідується якось, чи це пролунає от у вашому фільмі і тоді вимагатимете реакції?
Я би хотіла, я сподіваюся, що ті факти, які ми викладемо стосовно, зокрема, цієї частини, що вони будуть розслідувані, тому що наша компетенція як журналістів закінчується на моменті, коли ми...
Тобто поки що люди на посадах продовжують працювати?
Так, ми робимо інтерв'ю з людьми. Ми, на жаль, чи на щастя, не маємо повноважень допитувати людей. Та. Вони можуть нам казати правду, можуть казати неправду. І, в принципі, далі буде функція правоохоронних органів перевірити, наскільки речі і факти, які ми знайшли, наскільки вони відповідають дійсності, наскільки вони, в принципі, загрозливі і взагалі там підпадають під якийсь злочин.
Дякуємо за ваше розслідування, за вашу роботу. Нагадаю, що ми будемо показувати цей фільм Катерина Гандзюк «Системне вбивство» і в нас на Громадському. Також це можна подивитися було на прем'єрі в кінотеатрі «Київ» на спецпоказі. Ну, ми на цьому будемо з вами прощатися і переходимо до наступних студій.